Так, ну що ж, любі мої астрологи, пізнавачі світу, які цікавляться духовним розвитком, я м- заглянула в свій соляр. Багато ходити не треба. Що таке соляр? А, ну, я покажу на прикладі, так, на прикладі натальної карти. Оце внутрішнє коло, це є а, ваша натальна карта. Так, наприклад. Це для прикладу відео, так? І оце зовнішнє коло, <clears throat> це є соляр. Соляр будується на рік. Тобто, наприклад, ви народилися такого-то числа, і ви хочете дізнатися, яким буде ваш рік, оцей, що буде, тобто від вашого дня народження, наприклад, ви народилися двадцять п'ятого квітня, і цей солярний рік у вас триває від двадцять п'ятого квітня до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять шостого року, так? Тобто від двадцять п'ятого квітня двадцять п'ятого року до двадцять п'ятого квітня двадцять шостого року. І можна подивитися, от які лінії там оці аспекти будуть, так? Де буде стояти асцендент, які планети де будуть розташовані, під якою егідою ваш а, рік пройде. Я вам скажу так, я тільки що передивилася свій соляр за всі роки. І я була в такому тихому шоці. І ви знаєте, я аж з себе дивуюся, настільки я бачу, що люди в це не вірять, я вже сама починаю думати, та кому це потрібно, що я це все розказую, так? Але ви затяті є такі астрологи або люди з відкритою душею, які в це все вірять. Чому соляр працює? А тому що я на собі... Чому соляр працює? Тому що на собі я це побачила. І це дійсно так. А, тому що, дивіться, оце внутрішнє коло – це є асцендент. Асцендент вашої натальної карти. Десцендент, отут є четвертий будинок, так, і е, десятий. А це червона лінія. Ви собі можете побудувати, е, як він будується, так, е, соляр. Тобто ви берете двойна карта, подвійна карта, і вводите, наприклад, от, <clears throat> натальна, своє ім'я, ну, тобто вашу дату народження, де ви народилися, населений пункт, і вибираєте в другій карті соляр. І тут вводите вже дату вашого народження, але на той рік не той, що ви народилися, а той, який ви хочете, наприклад, двадцять п'ятий рік і ваше місце народження. І натискаєте ОК, і вам вибиває ось таке, що зараз тут. Так? І ем, можна вбити там на Сотіс онлайн, або просто побудувати соляр, і вам виб'ють калькулятори, так? І от дивіться, отут соляр в Овні, і в тому році, двадцять п'ятому, в людини соляр теж в Овні. І ми дивимося на це зовнішнє круг, колесо, так, зовнішнє колесо.
А, я вам хочу сказати, що я відкривала свій соляр, побудувала двадцять п'ятий рік, і от бачите, якщо в Овні є певні трактовки, я вам кину їх в каналі, але якщо він в Овні, то означає, що ну, більше акцент на себе, на дію, так, ставка на себе, розкриття себе. Якщо, наприклад, соляр, оця лінія попадає в який будинок ще, і дванадцятий будинок – це будинок духовності, усамітнення, так? А якщо б він попав у вас, от в мене було таке, що я найбільше розказувала на Ютубі, це прям такий був в мене направлення і фокус уваги на е, передачу себе, тобто всі ці відео, які я записала, це було якраз вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцятий рік. І в мене мій, оця лінія попала в п'ятий будинок Лева, в п'ятий будинок. Що це означає? Що тут розкриття творчості, розкриття себе і велика публічність. Тобто я, це були, ну тобто ці роки були найбільше, коли я постійно щось говорила, розказувала на YouTube, показувала себе. Це була така одержимість тим, щоб щось передавати, розказувати, тому що цієї енергії було повно, я її не заземляла, так? А потім, коли я це вже переросла і побачила, як це все працює системно, так, оця вся наша система і так далі, а мені не захотілося витрачати туди енергію, розхлюпати себе, розгублювати. І я, бачите, ми з тими енергіями космосу, ми не можемо казати, от ми можемо бути з допомогою їжі на низьких вібраціях, на, на високих, але це все енергія, це так як електрохвилі, радіохвилі, вай-фай хвилі, і так само ці всі планети – це все хвилі, ми всі ці як підключені до цього, ми всі одне ціле, і саме тому ви тільки думаєте про людину, і тут вона з'являється в вашому житті, так? Все це неспроста, і люди, які попадаються в ваше життя, вас, наприклад, дуже сильно тягне до тої людини, ви слухаєте її кожне слово, ви прям відчуваєте, не буває так, що люди вас знаходять випадково. Вас знайдуть три людини, але це будуть ті людини, які мали вас знайти. Або одна людина, яка прийде раз на все життя, і це буде ваша людина. Я просто кажу вам, я дуже в сильному шоці з дії астрології. Е, друга річ, що не всі це розуміють, цікавляться цим, але я кажу, коли мене, от я бачу такі збіги, в мене мороз по шкірі, і я розумію, що я повинна про це говорити. Тому що коли от саме в, саме в дев'ятнадцятому році в мене асцендент був в п'ятому домі у Леві. Все. Далі роки я вже так не говорила, дуже рідко. І потім фокус цього Лева, він от переходив там Овна, чи там інші сфери, або сім'я, так, в мене. Тому що кожна душа, вона має певну задачу, тобто вона має певну задачу щось зробити з чимось пов'язано. Що ще можна подивитися? Не тільки на асцендент, під якою егідою, під якого знаку, так, чи ви будете більше на себе зосереджені, чи на зароблянні, чи на навчанні, чи на сім'ї, чи на публічності, чи на дітях, так також дитина може народитися, чи на здоров'ї, от як діва, та, чи на партнері, чи на великих грошах, чи на подорожах, чи на кар'єрі, чи на ну, Підете там в соціум до людей більше, чи підете в духовність. Так само ми дивимося, от які планети де порозташовувались. Наприклад, Венера в Овні, тобто заробляння через духовність, так? Рахо перейшов в знак Риб, тобто Сатурн теж йде в знаці Овна, така духовність, активність така велика, так? Зосередженість така. Коли людина вже набавилась, вона вже йде там структурно. Так само через говоріння, Селена в сім'ї, розквіт через сім'ю в людини, так? Юпітер в Близнюках, тобто що збирає людей через говоріння, Луна так само в Леві, щось розповідати там жінкам, Марс в Леві, тобто активність через публічність, через дітей, і е, Кету, от Діва тут стоїть, щось, е, трансформації пов'язані зі здоров'ям. Так само Плутон, якесь партнерство, чи люди, чи ну, через інтернет, збирання людей в соцмережах. Ліліт, певні кармічні стосунки там в, шлю, в шлюбі, е, якась пристрасть, е, якісь певні трансформації. І є хороші аспекти, бачите, червоні, і є чорні аспекти, так, негативні, тобто де буде більше напруга, з яких будинків, так, наприклад, от бачимо, що от якщо так розграфлювати, то отак вона йде, і ось, е, е, ось так по тому колесу бачимо, майже однаково, майже соляр находить на, на карту народження. Ось, і я кажу, я подивилася по себе, я подивилася всі свої роки, п'ятнадцятий рік, коли я приїхала в Польщу, та шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, і ніколи не було, лише от коли я була дуже сильно публічна. У мене було, асцендент був в Леві, п'ятий будинок, і потім ще десь в двадцять третьому році, коли я створила свої аудіокурси, я прям дуже сильно цим горіла, це була така моя задача по кармі зробити щось з іноземними, іноземцями, іноземними мовами. Я пожертвувала зубами. Так само е, був будинок, де були втрати. От в цей рік, двадцять четвертий, були певні втрати, і в мене це було, здається, в восьмому будинку асцендент. А, чому? Тому що я втратила зуби. Так? Я вам розповідала, що ну, мертві зуби в мене стали, я їх один за одним втрачала, втрачала. І це були мої втрати. Тобто це трошки страшно почути, що вас чекає з одної сторони, але якщо вам це розкаже грамотний астролог і покаже, в якому ключі ці можуть бути втрати, так? Щось а, таке певне. Ну от ми тут живемо, і в нас є певні випробування, ми можемо приблизно розуміти, що нас може чекати. Може, в мене був от вісімнадцятий рік, був переїзд, і саме в вісімнадцятому році асцендент попав в Стрільця, тобто в дев'ятий будинок Стрільця. Це пов'язане з переїздом, подорожами. Ну, я це все тільки що проробила. Раніше я це десь писала чи описувала в сторіс, тепер я це все фіксую на Ютубі у відео, так, тому що а, реальний це мій досвід, так, тому що люди не вірять, в мене є там скріни, я не хочу нікому нічого доводити, тому що це марна трата часу, якщо людина не вірить, душа не пробуджена, так не пробудеться. Але я знаю, що саме астрологію багато з вас глибоко цікавляться, і от мій інструмент – це астрологія, тому що вона працює як тік-так, як годинник. Я от тільки що на сьогодні сиділа, і в мене були мурашки по шкірі від того, що, Боже, страшно, страшно від того, що це дійсно працює, що люди приходять в наше життя не випадково. От якщо ви подивитесь, от дом, дім шлюбу, так, але якщо ви подивитесь от на дім любові, тут е, лев, бачите, людина може закохатися в лева або в діву. Це будуть її а, реально ця така любов, а, ну, саме любовна, так, але одружена людина може бути там з скорпіоном чи з терезами, або, ну, там інші якісь там бувають моменти, або там ще щось. Але от, бачите, і оце теж співпадає, певні ті аспекти. Тому е, тут не треба лякатися, тут треба прийняти факт, що душа приходить на землю служити, творити, розвиватися, проходити досвід, не лякатися смерті, розуміти, що це, ну, ми не знаємо, що там, ніхто не хоче вмирати, ми повинні боротися за життя до останнього, але приходить душа з певними задачами. От в одної душі задача в сім'ї, плюс там свої пропрацювання любовні, кар'єрні і так далі, а в другий акцент суто на кар'єрі і решта там любовні і ще щось. Тобто в кожного є свій акцент. На першому місці в когось сім'я, пропрацювати те, що людина не змогла пропрацювати, в другої людини там кар'єра, те, що людина не могла збудувати. Але це не означає, що долі цих людей не можуть допомагати один одному, ну, якби підказувати, так? В нас будуть певні свої душевні трансформації, будуть душевні випробування. Це не буде важко, це не буде легко, тому що ми вже, ну, ми от живемо, живемо, і тут бац, в наше життя е, приходить якась людина, яка повертає його з ніг на голову. І все. І ми не знаємо, як далі жити, ми з цим живемо, ми це пропрацьовуємо, ми це будемо трансформовувати. Але потрібно йти за голосом свого серця, інакше це не працює. Просто треба йти за голосом серця, віддатися цьому, скоритися цьому, сказати, що так, мені дали такий відрізок часу на пропрацювання, я маю пройти певні уроки, маю чогось певного навчитися, і чи з тілом попрацювати, чи з душею, чи зі всім. І не боятися цього, не боятися цих всіх трансформацій. Все, друзі, почуємося.